У Дніпрі на базі фізико-технічного факультету Національного університету імені Олеся Гончара кілька років діє проєкт «Студентська ракета». Повномасштабна агресія проти України внесла свої корективи в його реалізацію. Молодь замість запусків літальних апаратів займається теоретичними розробками. Ми побували у корпусі фізтеху та поспілкувались щодо того, як був запущений цей проєкт та які його перспективи у подальшому. За словами Олексія Кулика, доцента кафедри фізико-технічного факультету Д Н У імені Олеся Гончара, почали реалізовувати ідею студентської ракети разом з асоціацією «Ноосфера».
В кінці сімнадцятого року громадська організація Асоціація «Ноосфера» втілила, в принципі, ідею Макса Полякова як засновника цієї організації, мецената, там, вченого, щодо створення інноваційних турнірів, таких от форм проведення конференцій або наукових симпозіумів, де розглядалися наукові доповіді по своїм розробкам, але розглядалися в якості потенційних стартапів.
Перший запуск студентської ракети відбувся шість років тому. Поступово літальні апарати вдосконалювали.
Восени сімнадцятого року були штатні пуски ракет на висоти від двох до трьох кілометрів. А далі кожен рік, згідно інноваційного плану розвитку, еволюційного плану нашого проєкту, ми виходили з новою конструкцією. Через рік ми вийшли з ракетоносієм, який досягав висот до десяти кілометрів. Ще через півтора року двадцять кілометрів. І перед самою війною у серпні дві тисячі двадцять першого року ми здійснили експериментальний запуск ракетоносія з висотою підйому сорок кілометрів.
З початком повномасштабної війни проєкт довелося переформатувати. За словами аспіранта фізтеху Олександра Добродомова, який з дві тисячі двадцятого року є куратором студентської ракети, від запусків довелося тимчасово відмовитись. Зараз молодь зосереджена на теоретичних розробках, які згодом будуть використовувати.
З початком війни ми зараз не можемо, зрозуміло, виконувати пуски, проте ми займаємося теоретичними розробками, тобто ми підготовлюємо різні теорії, пишемо наукові статті. У нас за час існування цього проєкту було написано безліч дипломних робіт, курсових, розрахункових робіт, наукових статей, виступів на конференціях і так далі. І так далі. Тобто студенти, які навчаються в нашому проєкті і здобувають досвід, вони також здобувають і якусь, ну, що називається, наукову значимість.
Після відновлення запусків учасники проєкту планують вийти на межу із космосом.
Наша мета дуже амбіційна, якщо ми говоримо про технічну сторону цього проекту. Це досягти відмітки сто кілометрів, або, як з наукової точки зору це називається, лінії Кармана. Тобто це офіційно визнана лінія межі, границі між земним і космічним простором.
Наразі ж фізтехівська молодь працює в лабораторіях, щоб отриманий досвід після завершення війни реалізувати на практиці.